Мурчик цілу ніч вертівся, зуб у нього розболівся, сльози із очей кап-кап, а над вухом сильний храп. Це Бровко спокійно спить, в нього зубчик не болить. Бачить пес вже третій сон, по спанню він чемпіон.
Друже, кепські тут діла, в зубі дірка немала. Зберегти його проблема. Тут потрібна інша схема. Щоб надалі не страждати, мабуть, зуби треба рвати. Мурчику, не бійся, друже, боляче не буде дуже. Всім потрібно добре знати. Нам про зуби треба дбати. Їм потрібний добрий догляд, раз на рік медичний огляд. А наразі я щипцями приведу тебе до тями. Раз, два, три, чотири, п'ять, знову зможеш ти жувати.
Ледацюги і нероби, від зубів усі хвороби. Отже, все я зрозумів, все залежить від зубів. Що ж ми будемо робити? Треба клініку створити. Як проявимо таланти, візьмемося за імпланти.
Молодці.